Це шкідливе кошеня якось у негоду розкидало все взуття, наробило шкоди. Я його прогнала швидко, а порядку і не видно. Ви, малята, не баріться, та до справи всі беріться. Взуття парами збирайте і на поличках поскладайте. Знайдіть взуттю, яке я позначила, пару і покажіть пальчиком. Будьте уважні. Молодці, ви знайшли усі пари. А тепер розставимо їх по поличках. Спочатку червоні туфлі на високих підборах. Тепер сині туфлі. Нижче зимові чоботи тата, коричневі мокасини дідуся, жовті теплі чобітки сина, рожеві зимові чобітки донечки, м'які зелені капці бабусі, зелені кросівки тата, високі червоні чоботи матусі. Ось тепер порядок. Навіть кошеня прибігло подивитися, які ви молодці. Усім дякую за роботу. До побачення!